Абдулаєв відправився до оренди в Одещину. Зараз перехоплення меншості, може бути момент. Кидок! Змушений рятувати свою команду Едуард Захарченко. Ще одне перехоплення, немає офсайду. Пас і Дворник сам на сам вихід! Гол! 1-1. Микола Дворник у меншості зрівнює рахунок Одещина. Відразу дві можливості виникло у одеситів. Посміхається Едуард Захарченко. З першим кидком він впорався, але ще в чужій зоні вдалося Одещині здійснити друге перехоплення. І цим епізодом скористався Микола Дворник після того, як вивів його Ігор Шевченко на побачення із Едуардом Захарченком. Класний пас від Шевченка, який відрізав відразу двох гравців Кременчука. Ось тут і Брагу, і одного із захисників.